Вітаю, шановне панство. Сьогодні неділя. Дуже жаркий день. Їхав, я їхав вже недавно приїхав. Там буквально годину-полтори назад. То <clears throat> за бортом показує температуру тридцять чотири градуси. Ну, це типа на асфальті по дорозі їдеш, ну, там у повітрі відбивається температура від асфальту, показує тридцять чотири. А я думаю, що тоді і не менше, мабуть, на воздусі. Дуже жарко, дуже. Зранку не їхав, бо це ж тут треба цілий день чапіти на цьому. Ну, тут можна й не на сонці бути, але щось сьогодні вирішив трохи відпочити. Якби так. Приїхав. Е, да, голуби. Ну, коротше, є хороші новості і паршиві, давайте скажемо так. Довго там не тягнути, не затягувати. Значить, паршиві новини це. Паршиві новини це отако. Я приїхав і тут дивлюся, дивіться. Бачите, пірячко. І отут, дивіться, пірячко. На, це біля голубника, бачите? Оце такі паршиві новини. А, там, ну, е, скажу так зразу, голуби закриті. Вже днів два чи три голуби мої не літають, вони закриті. Але треба буде якусь прильотку робити. Ну, типу якусь сітку робити, клітку, щоб вони. Але вони закриті отако, вони закриті. Вони закриті отако. Чого вони закриті тако? Щоб туди нічого не влізло, щоб кіт не вліз і тхір не вліз. Там всяка живність, яка любить цю пташку, да? Значить, пострадав червоний голуб, дуже багато піра червоного голуба. І пострадав крапчатий голуб. Пошукаю кільця, в траві може знайду. Е, це їх, коротше, з'їв. Хто їх з'їв? Зараз покажу, хто їх з'їв. Тут теж нож безслідно нічого не проходить, дивіться.
Це перо яструба тетерев'ятника. Оце він тут мене хазяює. Ось бачите. Це він тут загубив, тут в нього була бойня з голубом. Да, це голуб червоний. Класний голуб, між прочим, був. Прилетів цей голуб і він його хлопав. А може і не одного. Тут піря, коротше, піря дофіга, крапчаті голуби ось. В общем, то, що долітає, то, що долітає, ото він і. Вони ще, вони хочуть залетіти, вони, там же ж, це ж голуби ті, які блудять. Тобто вони, може, прилітають там не сильно в такому хорошому состоянні. І вони би ці голуби, що було відкрито, то вони би туди зразу зайшли би і там би було б все нормально. А так вони туди не зайшли і він їх там схлопав. Коротше, два або три голуба він за цих два дні з'їв. Ну, красавчик. У мене немає слів. Треба буде робити ще віддільного вольєра. Такого спеціального вольєра, щоб туди тільки міг голуб зайти, щоб туди кіт не вліз і нічого більш не влізло. І тоді буде, буде по-другому. Голуби купаються. Зараз ще хочу показати. Значить, е, первоначально, ще самий перший мій льот е, тренувальний був, де я пускав на п'ятнадцять кілометрів голубів. Самий перший це е, прошлогодні голубів я пускав і там, ну, це тренувальний льот для тих голубів, які мали леті, летіти на змаганнях. І вон, бачите, сиренєвий голуб. Значить, цей голуб, це він пускався, до, дай Боже, пам'яті десь май пускався він, мабуть. Чи коли він пускався. Я, в мене там є запис, а зараз, в принципі, подивимось. Давайте глянемо. Коротше, цей голуб прилетів. Скільки його не було, довго його не було. п'ятнадцять кілометрів. Це ж недалеко. І десь він там блукав, десь він щось шукав і таке знайшов вдома. Представляєте?
Гуляв, літав, шукав і знайшов. Ну, це таких я маю голубів. Я вважаю, що це голуби найвищого гатунку. Так, значить, дивіться, ні, це п'ять кілометрів ми пускали першого нуль сьомого. п'ять кілометрів ми пускали п'ятого, першого нуль сьомого. А ми ще пускали, це ми в другому журналі. Я зніму друге відео. Та не важно, коротше. То десь був ще. Коротше, з п'ятнадцяти кілометрів. Тих, що я знімав там, як голуби прилітали. Через пару місяців прилетів голуб. Долетів. Ну так. Такі голуби. З цих голубів, ці голуби будуть лишатися. Буде, тобто це буде як база основна голубів, племена, племена стадо голубів. Ці голуби, вони, у них є тяга додому. Тобто вони ніде не лишаються, значить такі голуби мають бути тільки вдома. То, що він не прилетів, у нього не хватило мозгів прилетіти, то це не його проблема, це проблема тренера, який так тренує, тренує так голубів. Значить, треба з ними більше працювати, робити так, щоб вони летіли. Значить, я вам показав, да, свої трагедію свою, яка відбувається. А дивіться, ось просяки, бачите, вони лежать як тут як тузи. І він хоч би що, він тут їх. Дивіться, бачите? Ну вони, правда, ховаються, бачите, дивіться, це ось голуб теж. Тобто ці голуби вже ховаються, вони знають, що їх ніхто не буде тут трогати, бо вони нікому не потрібні. О, то якось так. Так, сьогодні по роботі, що купаємо голубів, мішаночка, їсти дали, покормили. Голуби закриті до тих пір, поки не перелиняють, а там далі буде видно. Так, що ще цікаве? Ну, зльотів, да, я скажу, що голуби. Ну, що там, значить, там самочка одна, я бачу, прилетіла. І одне молоде прилетіло. Тобто двоє, я бачу, прилетіло. Тобто це ми, е, було п'ятеро, плюс двоє це семеро. І тут десь прилетіло двоє чи троє.
Е, ну, бачите, коротше, там ще пару штук немає голубів. Але навіть то, що прилетіло, то не збереглося, бо його з'їв яструб. Погано. Ну, що зробиш, він теж їсти хоче, але мені не жалко, не обідно, просто хай би, розумієте, це вже ті голуби, які якби вже, які вже е, готові на дев'яносто відсотків готові до того, щоб там їх вже там ними літати, змагатися, тренувати. І тут в них така, як говориться, неприятність, що він їх тут побачив, цих голубів. Бо щоб були там молоді, ці піскуни такі, ну то їх теж шкода, звісно, але, але я розумію, що це голуб там молодий, тільки вийшов, десь він там його підстеріг, з'їв. Тим більше, що він теж хижак, він ж теж їсти хоче. Теж пташка. Я, я це прекрасно розумію, але, звісно, я би не хотів, щоб це він таке творив з моїми голубами. Через що будуть поки що закриті. Ну що, значить, е- змагання молодими там десь мали, маємо провести. Там зараз е- багато людей є, от хворих голубів молодих. Е- не можуть нічого зараз запропонувати. У мене там тьфу-тьфу-тьфу. Там вроді, вроді все нормально з голубами. Не хворіють. Е- ну і зараз що? Це зараз ми зараз закінчиться е, змагання цими молодими голубами. В принципі, це можна робити, я думаю, десь до, до вересня, десь до Покрови, до чотирнадцятого жовтня це все можна робити. Тренувати їх там, накидувати, а потім все, а потім закривається пташка. Консервуємо ми їх на зиму, і у нас буде слідуюча, слідуюча в нашому голубівництву стадія. Це буде зима.
Е, Там по зимі теж є свої нюанси. Значить, там треба буде <clears throat> цикл новий починається, да? Треба буде голубів тренувати, тренувати, кажу. Готувати треба буде <clears throat> до, до племенного сезону. Оце цих пару місяців треба, голуб має готуватися до племенного сезону. Але на це має вплинути сьогоднішня линька. Також вона впливає е, глобально, причому вона впливає на, на дальнішу. Тобто сьогоднішня линька, вона показує результат того, яким буде наступний рік для голуба. Це не треба нехтувати, треба голубові допомогти вилиняти, дати йому максимум е, то, що у нас є їсти компонентів, дати йому мінеральних препаратів, дати йому вітаміна. Тобто голуб має якісно перелиняти, не захворіти під час линьки. Бо якщо він захворіє, то це вже все, це вже з голуба толку не буде. Ну от. Всім гарного вихідного вечора. До побачення.